Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі про чемність. Рушаймо! Друже, як ти розумієш значення слова чемність? Що значить бути чемним? Уміти поводитись чемно значить бути ввічливим, щоб будь-кому приємно було з тобою розмовляти, гратися, дружити. Пригадай, які слова ввічливості ти знаєш. Щоб бути чемною людиною, треба дотримуватись різних правил на вулиці, у садочку, вдома, в громадських місцях. Потрібно вітатись першим і відповідати на вітання. Не перебивати інших під час розмови. Стукати, коли двері замкнені, а виходячи, підтримувати двері. Уникати конфліктів, не відповідати грубостю на грубість. Поважай інших. Допомагай слабким, маленьким, старим і хворим. Не будь жадібним. Піклуйся про братів наших менших. Будь добрим з іншими, будь ввічливим, даруй оточуючим привітні слова. Цінуй своїх друзів. Дякую за увагу! До нових зустрічей!